Відгребуть.
Вже в усьому світі знають, навіть вражки їх чекають.
Наше славне З С У, коли зайдуть у Москву,
Україна вступить в НАТО.
Ф шістнадцять нам дадуть.
От тоді аж до Уралу росіяни відгребуть.
Перетрощимо піхоту.
Пустим кораблі ко дну,
Росіяни возьмуть в рота.
кукурудзу у Криму
Епідемію здолали.
і війну переживем.
Рідний стяг жовто-блакитний, що засяє над Кремлем.
Хай засяє над Кремлем.
Відбудуємо Одесу, а в Росії будуть їсти.
І зерно ми продамо, тільки Путіна лайно.
Росіян проблем багато.
Українці додадуть, теж нехило відгребуть.
Білоруси, якщо влізуть.
Може, хтось уже втомився, дуже довго йде війна, тільки дулі росіянам, а не українська земля. Як пройде ще трохи часу і закінчиться війна, то на мапах всього світу щезне Рашка і Москва.
І про ці лихі події
Будуть згадувати в піснях.
Куди ділись росіяни?
Відгребли пішли на!
Добрий вечір, Трускавець! Давайте, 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 гучніше! Дякуємо, дякуємо, що прийшли, дякуємо, що дивитесь, дякуємо, що купуєте квитки на наші концерти, бо частину грошей ми перераховуємо на потреби Збройних сил України. Дякуємо вам. Дякую. Перед тим, як ми почнемо, ми всі хотіли б подякувати захисникам і захисницям нашої незалежності, які зараз метр за метром вигризають у нашого ворога нашу українську землю. Дякуємо і низький уклін. Ми всі зараз розуміємо, що Україна переживає важкі часи, і тому допомога кожного з нас потрібна нашій країні. І не тільки допомога, навіть думки і бажання, вони теж повинні бути спрямовані на перемогу. Тож я зараз попрошу вас всіх загадати щось для України, щось таке, що, ну, Ви зрозуміли?
Так, так. У мене, у мене є бажання.
Давай.
У мене є. Я хочу, щоб всі українці почали розмовляти українською.
О.
Ну, білоруси ж змогли.
Слухай, я теж можу згадати?
Да.
Давай.
От, тоді я бажаю, щоб білоруська армія нарешті пішла в наступ.
Ти що, Дімон, алло?
На Москву, спокійно.
Нормально, нормально.
А знаєте, що я загадав?
А ну давай.
Щоб одразу після нашої перемоги ми поїхали в грандіозний тур по всій нашій великій країні. Від Чернігова до Севастополя і від Ужгорода до ка ен ер. Куда? Знаєш, що таке ка ен ер?
Що?
Кубанська Народна Республіка.
Нормально.
А я хочу побажати, щоб якомога скоріше усі жінки повернулися з Європи до своїх чоловіків, а всі чоловіки повернулися з фронту до своїх родин.
О,
дай Бог.
Дай Бог.
А можна я, можна я?
Будь ласка.
Я хочу, щоб усі українські жінки, які шукають своє кохання, нарешті його знайшли. От, наприклад, я теж його шукаю. Дивіться, мені все показує.
До речі, інформація пролунала на правах реклами.
Якщо вас зацікавила ця інформація, знайте, що він повинен бути красивим, а-а-а-а, багатим, не п'ющим. І головне, щоб він був справжнім українцем. Е, і не одруженим.
О, знаєте, що я загадав? Я хочу, щоб з України зникла водка.
Саня, що ж ти собі яму копаєш?
Ні, щоб водка зникла, а залишилась тільки горілочка.
Нормально.
Юлька, а ти що забажала?
Ну, кажи.
Ну, кажи.
Якщо скажу, тоді не збудеться.
Та ну всі ж сказали, давай ти кажи.
Якщо скажу, тоді не здохне.
Зрозуміло. Єгор, а ти що загадав?
Та в мене, в принципі, з чотирнадцятого року бажання не змінилося. Перемоги нашій Україні.
Так.
Ось тепер ми можемо починати незламне!
Бойове!
Веселе!
Тепле!
Народне!
Патріотичне!
Сімейне!
Українське наше!
Дизель-шоу!